Христос Воскрес! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, я хочу зачитати разом з вами вірш Матвія, Євангелія від Матвія, 18 глава, 20 стих. Ми вже чули ці слова перед нами, началом зібрання, говорив брат молитву. Ибо где двое или трое собраны во имя Мое, там и я посреди них. Амінь. Це слова нашого Господа Ісуса Христа. І ця глава, взагалі, це ранішній такий текст, який написано про церкву. Написано з 15 стиха, написано, коли согрешить проти тебя брат твой, то обличи його. Якщо він не послухає, то далі позови двох или трьох братів і скажіть йому. Якщо він це не послухає, що скажи церкві. І якщо церкву не послухає, то буде як язичник і митар. І в 18 стиху написано: «Истинно говорю вам, что вы свяжете на земле, то будет связано на небе, и что разрешите на земле, то будет разрешено на небе». І підчеркую я тут такі в 19 вірші слова, які ми просимо завжди нашого Господа. «Истинно также говорю вам, что если двое из вас согласятся на земле просить о всяком деле, то что бы вы ни просили, будет им от Отца моего Небесного». І в кінці підтвердження таке: «Ибо где двое или трое собраны во имя Мое, там и я посреди них». Сьогоднішнє время більше пішло таке онлайн в церквах, особливо коли пішла пандемія. І при пандемії багато хто проходили служіння і більше посвящали цьому служінню. І, знаєте, говорять так, як вроді би не церковне християнство началось. Щоб не в церкві будь, а можу де, в будь-якому місці. Я послухати в любій церкві, любого проповідника, там, де проходить служіння, навіть мені десь не треба, там і будь. І <clears throat> на сьогоднішнє время вже більше, да, все стало доступно в онлайну, по всьому, де можна, не виходячи з дому, заказати собі їжу, деякі товари, щось купити, тобі все можуть з доставкою на дом. Даже говорять, що якщо в церкву для чого прийти? Явитися тільки можна, да, хліболамання, щоб на хліболамання. А другі говорять, навіть вже і в онлайні це є, що можна на хліболамання прийти.
І це більше людина відходить від общення вместе з братами, сестрами. І коли люди більше вдаряються в це і думають, в онлайні я обійдуся, і мені не треба більше ніяко ходити в церкві. Я не проти онлайн. Онлайн, знаєте, <clears throat> церква це дуже добре ще. Для кого? Хто знаходиться в болезнях, який дійсно не може попасти у церкву, він може послухати служіння. Той десь хтось знаходиться в якихось ситуаціях. І це добре. І евангелізація — це добре. Но Христос сказав що? Христос сказав: «Я создам церковь свою, и врата ада не одолеют ее». Христос совершенний создав церкву для несовершенних людей. Для чого? Щоб дійсно ми мали общення з нашим Господом Ісусом Христом. То що написано в стиху, які слова? «Ибо где двое, трое собраны во имя Мое, там и я посреди них». Де іменно собрані, у що собрані? Во ім'я Моє. В перекладі такому йде, в одному руському перекладі такі йде: «Ради мене, якщо всі собрані ради мене, там перебуваю і я між вами». І Господь наш хоче, щоб дійсно ми були і перебували разом з Ним. Багато хто говорить, що ну як так? Одні ходять в церкву, другі не ходять, знаєте, якісь возмущення. Дорогі браття, сестри, я хочу кожному із вас такі, щоб задати питання, щоб кожен з вас про себе подумав, для чого мені помісна церква? Для чого я сюди приходжу? Для чого взагалі християнину помісна церква? Щоб кожен задумався, для чого? Чи прийти отмітитися, чи прийти побачити друг друга, чи бути разом в общенні з нашим Господом Ісусом Христом. І перше, що я хочу сказати, для того, чого ми приходимо, для того, щоб мати близьку зустріч з нашим Господом Ісусом Христом.
То, що написано такі слова: «Ибо где двое или трое собраны во имя Мое, там посреди них. Я посреди них». То що де ми от собрались, да, а посреди нас вже є наш Господь Ісус Христос. Вот в книге Откровения, 5 глава, 6 стиху, написані такі слова. «И я взглянул, и вот посреди престола и четырех животных, и посреди старцев стоял Агнец, как бы закланный, имеющий семь рогов и семь очей, которые суть семь духов Божьих, посланных во всю землю». Дивіться слова. «И взглянул, и вот посреди престола», посередині, і посреди старцев стояв хто? Агнец закланий. Хто? Це наш Господь Ісус Христос. Яка велика милість і благо, коли знаходиться з Господом Ісусом Христом рядом, коли Він посереді нас. Коли Ісуса Христос був розп'ятий на Голгофському хресті, і коли Він явився до учеників, да, і Він, написано, став посреди них і сказав, що мир вам. Що потім говорить? Прийміть Духа Святого. Ну Він посреди них. І це близька зустріч. Якщо у нас є, якщо є близька наша зустріч з нашим Господом Ісусом Христом, дорогі браті і сестри, ми будемо цінити церкву. Якщо людина говорить, мені не треба ніхто, мені треба тільки отношення тільки з Господом Ісусом Христом. Мені більше ніхто не треба. Я хочу прямий доступ мати тільки з Ісусом Христом і більше ні з ким. На це є друге. Для того, щоб приблизитися друг до друга. Це ми ходимо куди в помісну церкву, щоб приблизитися друг до друга. І коли людина говорить, що мені не треба ніхто, тільки один прямий, ну не будь членом церкви, Господь создав церкву. Господь создав для кого?
Нас всіх. Це церква. Це живий організм. 1 Коринфянам, 12 главі, 27 стиху написано: «Ви тіло Христово, а порознь члени». Ви тіло Христово, а порознь члени. Це дійсно ми, які всі уповаємо на нашого Господа Ісуса Христа. І коли людина откидає всіх братів, сестер, говорить, мені ніхто не треба, це дуже неправильне навчання. Дуже неправильно. І це хибне навчання. І в Ефесянам, послання Ефесянам 4 главі, з 1 стиха написано такі слова. «Итак, я, узник в Господе, умоляю вас поступать достойно звания, в которое вы призваны, со всяким смиренномудрием и кротостью, и долготерпением, снисходя друг к другу любовью, стараясь сохранить единство Духа в союзе мира, одно тело и один Дух, как и вы призваны к одной надежде вашей звания, один Господь, одна вера, одно крещение». Що таке церква? Церква. Один Господь, одна віра і одне хрещення. І в 11 стиху написано дальше такі слова. «И Он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями». І в 12 стиху, дивіться, написано які слова. «К совершению святых на дела служения для созидания тела Христова». Для чого? Для созидания тела Христова. Щоб кожен з нас ми созидали для тіла Христова. Труда, служення у церкві знайдеться всім, аби було бажання. Нема такого, щоб не було служіння. Ну, комусь каже, мені нема. Не може бути такого. Бажання буде в служінні. Дивіться, скільки браття всі говорять, щоб всі ми посіщали церкву помісну. Дивимося, да, сьогодні недільний день, зал повний. Давайте візьмемо такі дні. Ну, уменшено все, все уменшено. Хто там не може, хто зайнятий, понятно. Є хто де працює, де хто зайнятий, а дехто і не хоче, хто не бажає. Но ми приходимо в церкву, в першу очередь, да, ми повинні друг за дружкою. Ми повинні дивитися друг за другом. Ми повинні розуміти, що Господь хоче, щоб ми дійсно служили друг другу. В 13 стиху написано: «Доколе все придем в единство веры и познание Сына Божия, и мужа совершенного, в меру полного возраста Христова». Щоб не були младенцями, а були вже повного возраста Христова. До 14 стих, дабы мы не были более младенцами, колеблющимися и увлекаемся всяким ветром учения, по лукавству человека, по хитрому искусству обольщения. Но истинною любовью все возращали в того, который есть глава Христос. Що таке церква? 16 стих, из которого все тело составляемо, совокупляемо, посредством всяких взаимно скрепляющих связей, при действии в свою меру каждого члена получает приращение для созидания самого себя в любви. Дорогі браття і сестри, ми повинні бути дійсно в любві друг до друга. Щоб ми в церкву приходили, зустрічалися, знаєте, як родственники, які давним-давно не бачились і побачились, і друг друга готові всі бачити і радуватися, що дійсно ми скільки не бачили друг друга. Не то, що пройшло 3 дня, там неділю, а вроді ми не бачились десятьма роками. І коли, я вже говорив, коли приходив, да, після розп'яття до учеників Ісус Христос, кого там не було, дорогі браття і сестри? Не було Фоми. Да. І він каже, не повірю, поки не вложу, говорить, перста в пасть. Дивіться, коли явився Христос, що сказав Фома? Бог мой. Господь мой, Бог мой. Він дійсно признав Ісуса Христа Господом. Отак, дорогі браття, сестри, ми повинні радуватися друг за другом, славити нашого Господа Ісуса Христа. Щоб дійсно, знаєте, порознь, там написано, не написано там, де один, а написано, ибо где двое и трое собраны во имя Мое, там и я посреди них. І, дорогі браття і сестри, я бажаю кожному із вас, Щоб, знаєте, у нас в кожного було таке, як Давид сказав у 121-му псалму. Давид сказав: «Возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в дом Господень». Щоб, дорогі браття і сестри, дійсно ми з радістю йшли в дом Господень, який ми з радістю зустрічалися з нашим Господом Ісусом Христом і з друг з другом. Йому за все слава, честь і поклін Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Давайте коліна помолимося, поблагодаримо нашого Господа.
Амінь. І любий Господь і Спаситель Ісус Христос, я поклоняюсь Тобі разом з моїми братами і сестрами і дякую Тобі за те чудо, яке Ти звершив своїм сходженням на землю, коли Ти став людиною і в тілі, як людина, помер за наші провини, за наші гріхи. Ти вознісся тілом своїм на хрест і відкрив нам новий доступ, шлях наближення до Тебе. Дякую Тобі, що і наше зібрання, яке ми маємо, воно є свідченням того, що от ця така духовна сила гравітації нас притягує один до одного, спілкування один з одним і з Тобою, з Твоїм Словом. Господи, дякую Тобі за всі Твої благословення, за таке велике спасіння, яке Ти нам подарував в собі у Христі Ісусі. Слава Тобі, наш Бог і Спаситель Бог.
Господь мій, Бог мій, слава Тобі, Господі, слава Тобі, Господі, за те, що Ти сказав: создам я церкву, і врата ада не одоліють її, Господь. І також, Господі, слава Тобі, Господі, за те, що Ти даєш нам наставлення, розуміння, понімання, що Ти сказав, Господі, там, де двоє-троє соберуться во ім'я Твоє, там будеш і Ти серед нас. Господі, я прошу, молю Тебе, і щоб Ти укріпляв нас кожного, щоб благословив общину нашу, церкву нашу, селення наше, щоб, Господі, ми дійсно славили, поклонялись Тобі, єдиному Богу, були Твоїми учнями і завжди, Господі, показували, що ми світ цьому миру. Також, Господі, і благослови країну нашу, народ наш, президента нашого, Росію, російський народ, президента їхнього. Дай всім розуміння, наставлення, понімання, покаяння, щоб всі признали Тебе, єдиного Бога, і славили Тебе, єдиного Бога, бо нема іншого. І також, Господі, благослови всіх, хто ще не прийняв Тебе в своє серце, приведи їх до себе. Благослови всі народи, які ще не прийняли Твоє серце. Благослови, Господі, молодь всю. Укріпи, утверди, щоб вони всі стали Твоїми служителями. Тобі, Боже, за все слава, честь і поклін Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.
Амінь.